Сьогодні я буду проріджувати свічки. По-перше, буду лишати десь приблизно 3, ну, може 4 свічки на кожній гілочці, щоб моя сосна була дуже такою пишною, гарною і високо не росла. Я не хочу, щоб вона була гігантом. Свічки вже почали розкриватися, їх можна обламати на половинку, ось так, лишити по 3, по 4 свічки. Минулого року я лишала 3 свічки, цього року, може, 4 лишу. Так, на половинку обламаю на кожній гілочці. Тоді ваша сосна буде дуже-дуже пишною, дуже гарною. Бачите, тут верхівка яка? Тут дуже багато свічок. Приріст цього року дуже такий буде. Але всі не треба лишати. Треба вибрати якісь такі, що більш сильніші, більш міцніші, і лишити. Половину ви зриваєте. Боже, а запах, це, знаєте, як така ароматерапія, коли ви біля цієї сосни свічки ці обриваєте. Я дуже люблю з хвойними працювати. Ялівець підстригати, то одне задоволення. От 5 свічок. Я одну забираю, лишаю 4 і на половинку їх обламую. Все. Тут 3 свічки всього. Минулого року близько так кінь підійшов звідси з пасовища і з'їв нам верхівку цієї сосни. Але бачите, як вона гарно пішла в приріст цього року, скільки сформувалося свічок. Мені стільки не треба. Так, залишу. І на половинку забираю довжину. Все, може, ще цю заберу. Я лишаю трошки тут більше на верхівці для підстраховки. Якщо ще раз хтось мені обгризе, то потім будуть ще свічки.
Дивіться, які гарні ялиночки, який приріст цього року пішов. Дуже мені подобається. Ми їх привезли малюсюсінькими з лісу, я їх підстригла тоді, вони стояли майже голі. Я їх хелатом для хвойних оприскувала, підгодовувала, підживлювала під корінь добривом для хвойних рослин пролонгованим минулого року. Цього року я ще це не робила, але буду робити. Тут вони у нас посаджені, щоб закривати в майбутньому, вони трошки підростуть і будуть закривати компостну яму, яка тут є. І дивіться, який прекрасний приріст пішов цього року, аж серце в мене радіє. Але це задній двір, вони тут спеціально посаджені для того, щоб в майбутньому закрити ту яму. 4 штучки у нас є. І всі 4, всі дали такий гарний приріст. І ще одна ялинка у мене є в горшику, там біля зони відпочинку, біля диванчика. Вона теж дала прекрасний приріст. Зараз вам її покажу. Дивіться, ось ця ялинка ще п'ята у нас є. Я її пересадила осінню в горщик, потім сплела кашпо під неї. Дивіться, який прекрасний приріст пішов. В майбутньому я планую, що вона у нас буде тут стояти біля порогу на різдвяні свята і буде прикрашати собою ганок. Дуже гарний приріст. Вона майже гола стояла, але отак от підживлення по хвої, під корінь пролонговане добриво даю, і дуже-дуже класний приріст. Це звичайна ялинка. Була така малюсінька-малюсінька, сіянець з лісу звичайного привезений.
Хотів розказати про септики безкоштовні, як можна зробити, коли немає грошей, не хочеться витрачати або переїхали кудись в таке місце більш-менш, ну, тимчасово зробити хочеться септик. І як зробити це без грошей. Я в цю хату приїхав тимчасово, хоча б живу, четвертий рік піде. Я викопав яму біля хати десь метрів 6 від хати. Привезли ми колеса від старого трактора, великі. 5 колес лягло вниз, тобто десь глибиною до 2 метрів глибина. Ну, мене вийшло до глини докопав, все, треба зупинятись. І поклав на цеглини просто колеса і засипав навколо колес вже битою цеглою, якась там камінці якісь тут валялись. От. І зараз покажу вам ближче. І цей септик мені прослужив, ну, 3 роки. І тільки от після 3 років трапилося, що, ну, забився чомусь. Я відкрив, ми взяли насос у сусіда, викачали воду і зрозуміли, чому так сталося. Тому що у сусідів такі ж самі септики, ну, у них все життя, ніяких проблем. Сталося тому, що діти просто накидали вологі серветки в туалет, в унітаз. От. І вони позакривали просто прохід води, і він забився. Тому ми почистили. Ну, я на всяк випадок другий викопав вже, другий септик. Думаю, якщо вдруг таке ще раз станеться, то вже другий септик буде перетікати. І з'єднав їх між собою трубою. Звичайною пластиковою трубою, як каналізаційна. От. І тому буде перетікати. Якщо буде наповнюватись рівень води, буде перетікати туди. І як бачите, колеса вкопані тут 5 штук пішло. Тут цегла, тут до землі вже прикидано десь отак камінці навколо. І все. Саме простий септик, що може бути. Вода поміж колесами проходить через ці камінці, фільтрується і уходить в землю.
У нас тут зроблено все під наклоном, тому все, вода уходить без питань. Дощі, не дощі, зимою, після того, як талого снігу, ніяких проблем немає. Ця труба виходить з того септика першого і заходить сюди. І стікає вже в другий септик. Вже більш чиста вода, або там, де якщо переповнюється, відходить в другий септик. І ось такий варіант септиків можна зробити дешево, сердито. Тільки головне знайти кільця, ну не кільця, а шини, колеса. Якщо можна на якомусь підприємстві знайдете, то ну, це якщо немає грошей. Звісно, що якщо кільця купити, то це буде більш якісно і надійно. Може, на декілька поколінь вистачить. Але мені цей варіант подобається тим, що він простий, дешевий і працює. І працює у людей, у місцевих все життя такі септики, і все нормально. Так що я за цей септик, такий варіант для села.
Зараз хочу підв'язати свою вербу на штамбі Хакуро Нішики, тому що весною я забрала бамбукову паличку, думала, що вона вже буде самостійно гарно стояти. Але бачите, шапка оця зелена пішла наростати, штамб не витримує, ця шапочка стала важкою і вона так хилиться на бік. А плюс у нас ще тут же ж поле поруч, вітер дуже сильний, тут вітри дуже сильні. Тому я зараз її знову підв'яжу, хоча мені вже не хотілося, щоб вона цією весною була з цим бамбуком стояла, але що поробиш, щоб не зламалася і штамб витримав цю шапку зверху, доведеться підв'язати. Так, може трошки далі, заблизько поставила. Ще сьогодні приїхала додому, дивлюся, сусідська курка гребеться. Порозгрібала мені всю мульчу, всю кору. Ну, я і збиралася її поновлювати, тому що минулого року я мульчувала тут картоном, зверху корою. І вже за цей рік знову повилазило все, всі ті бур'яни, що з тим з корінням. То доведеться мені забирати кору, відгрібати, курка мені допомогла. І потім буду прокладати знову картоном. Цей тиждень у мене так по планам іде.
Хочу, щоб вона у мене такою кулькою була. Мені дуже подобається. Я так думаю, що в одному місці, в принципі, і вистачить того. Більше і не треба. Все. Ви дивіться, що мені поробили сусідські кури. Це просто я не знаю, що робити з ними. Хоча у нас тут всюди сітка затягнута, вони просто порозгрібали мені всю траву, всю кору. Треба піднімати, прокладати туди картон знову і зверху травою. І десь шукати дірку, де вони залазять сюди на подвір'я на наше. Гнізда собі поробили. Он порозгрібали кору. Отут за трояндами, он під тією трояндою. Боже, а там он що зробили? Ой, як я рада тим курам.
Знайшли, як заходить курка на наше подвір'я, цю дірку в паркані в кутку. Закрили тимчасово проволокою. Буде можливість пізніше, заробимо сіткою, вже нормально буде. Але головне, щоб вона зараз просто не заходила на подвір'я і не розкопувала наші квітники, на які витрачають багато часу моя жінка. Щоб все старанно зробити, замульчувати, а курка зайде і все порозгрібає, і все на смарку. Так що все тепер нормально. Якщо зайде ще раз, ми її точно в суп. Так що, щоб знали сусіди.
Бачите, вже відцвіли в горщиках оці мої мікси лазаньї, які я висаджувала. Тут у мене були крокуси, тюльпани, нарциси, гіацинти, ще щось я саджала, я навіть вже не пам'ятаю. Воно вже стоїть негарно. Я зараз ці горщики винесу за літню кухню. Я пообламувала насінневі головки, щоб воно не йшло в головку, а в цибулинку все. Підгодувала фосфорно-калійним добривом, підлила. Тепер я поставлю, щоб воно повністю пожовкло це листя. Потім я викопаю цибулинки, коли вони вже добре сформуються, заховаю їх і осінню посажу вже ось туди. Бо мені здається, що все ж таки, коли вони в землі, а не в горщиках, це краще. Чому я садила їх в горщики? Бо я в грудні купляла На розпродажі всі ці цибулинки, це було за 3 копійки, дуже дешево. А саджати вже на квітники свої я не хотіла ці цибулинки, тому що вже там деколи був дощ, деколи щось промерзло. У мене була земля, я її насипала в горщик і туди закопала цибулинки і стояла у мене в літній кухні, а потім весною просто винесла. Тепер вже ці цибулини я маю, і я їх просто осінню посаджу собі в землю і все. У мене буде сходити, першоцвіти всі будуть сходити на квітнику, і буде гарно дуже.
Це мам не буду так хватить, да?
Платончик, дивись, отут іди сюди рви. Оці великі листочки зривай, салат зробимо на вечерю.
Так? Я не буду більше.
Це ж корисно, шпинат.
Я не буду більше.
Давай оці великі листочки рвати. Дивись, які у нас великі виросли.
Дуже їки.
Молодець. Зараз редиску ще подивимося, яка у нас.
І який торт по ладоні.
Може, підемо подивимося кінзу? Не рвси, добре?
О! Я круто. Я на деяку мам коло бачу. А? Я вже не пам'ятаю. Хто це такий?
Платончик, там баба посіяла щавель, не ходи, будь ласка.
А я не буду стоять більше. Понятно?
Як можна не любити село, коли такі дами у нас біля двора? Так? Ах ти ж, хочеш мене полизати? Халюся.